Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі bulatochka INFO, вітам вас сердечно на каналі bulatochka polska. І сьогодні буде цікавий огляд. Як ви бачите, вже скрізь повиростала трава, і до нас посипались запити стосовно. А покажіть, будь ласка, роторну косарочку, яка саме йде до нашого з вами улюбленого горобчика або до отаманші. І, можливо, це запитують, хто вже має цього мотоблочка, або хто планує придбати саме цю модельку. Дивіться, що ми сьогодні будемо з вами робити. По-перше, я познайомлю вас з роторною косарочкою, потім я покажу, як вона під'єднується. Ну і потім, саме цікаве, ми подивимось з вами, як буде косити мотоблочок, поєднаний з роторною косарочкою. Але поки від вас для нас потрібно обов'язково підписатись на наш канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. В коментарі, будь ласка, не менше 8 символів для того, щоб це відео рекомендувалось іншим глядачам, тому що сьогодні буде цікаво. А сьогодні горобчик, поєднаний з роторною косарочкою, буде скошувати траву. Починаємо знайомитись. Дивіться, ну перше, з чим я хочу вас познайомити, і візьму рулетку. Дивіться, це роторна косарочка. Ось так вона виглядає. Дивіться, ось така міцна рама. Далі стоять два ротори. Ротори на підшипниках. Йдуть ось такі ножі. Ось такі. Бачите, вони болтаються і під дією центробіжної сили вони ось так розходяться. Далі лижі направляючі. Надалі в комплекті йде відразу ремень. Розмір ременя 17 на 940. Ось так він виглядає. І ось такий механізм натягування. Надалі, як ви бачите, вже є кріплення. За допомогою цього кріплення і кріплення в комплектації з мотоблоком ми будемо з вами поєднувати нашу роторну косарочку з мотоблочком. Але перед цим ми знімемо ось цей кожух, тому що тут стоїть шкіф на три ручі. І один ручей буде якраз на той ручей буде вдягатись ось цей ремінь. Тому, шановні, роторна косарочка на мотоблочок WEIMA 900M3 є в наявності. Ось так вона виглядає. І було запитання, дивіться, ширина захвату її, тобто 85 сантиметрів, 850 міліметрів. Ось так виглядає. Ну, зараз ми будемо встановлювати. Ми запрошуємо представника локації «Мій сервіс», який має фірмове обладнання від нашого партнера Intertool.
Зараз ми знімемо кожух. Далі, дивіться, це буде цікаво для всіх, хто буде отримувати цю роторну косарочку. Далі потрібно зараз з'ясувати, в які отвори нам поставити кріплення. І будемо зараз з вами це все враховувати, тому що, бачите, тут 4 отвори і тут. Зараз ми 2 виберемо і будемо ловити. Відразу дивіться, бачите, шкіф трьохручовий і один ручей на під'єднання роторної косарочки. Ну, давайте. Тут, в принципі, все ставиться легенько, але зараз треба, щоб впіймати ось так. Так, дивіться, отвори співпали, але відразу зараз ми перевіримо ось так. Це вже у нас, виходить, натягнуто, да? Значить, давай, подожди, приберемо. І ще сюди. О! О! Це ми опустимо. Все, стопоримо. Дивіться, це якщо ви там на паузу собі поставте, обов'язково два отвори співпали. І зараз ми будемо стопорити. Ну і давайте другий отвір. Можна застосовувати ось такі пальчики, а можна і болтики з гаєчкою. Дивіться, що тепер у нас косарочка стоїть. Ми перевірили, ось тут натягування достатньо. Так, тут ми також все перевірили. Ну і тепер, шановні, дивіться. Відразу хочу сказати, що саме роторна косарочка застосовується на тих ділянках, де є засмічена територія. Тобто може попастись або камінь, або якась, ну, наприклад, ось така палка буде попадатися. Тому ротори повинні це все відкидувати. У нас є ще і косарки сегментні, але для більш таких чистих угідь або для ровних угідь. Ну, шановні, зараз ми все з вами побачимо. І дуже приємно, що саме завод WEIMA дбає про те, щоб було саме фірмове навісне обладнання, яке адаптоване до мотоблоків. Так, що ми робимо? Закриваю заслонку. Он. Нейтралечка. Ну, шановні, починаємо. Буду я їхати спочатку на першій швидкості. Так. Зараз дивіться, коли будете косити, обов'язково потрібно зняти сошник, він заважає. Ось тут ми його покладемо. Ось так. Так. Тепер натягую. Ну, дивіться.
Давайте приберу оберти. Повертаємо. Щось попало. Назад. Давайте сюди. Давай от сюди, Льох. Від обертів залежить. Вона краще впорається. Взагалі, дуже гарно все скосює. І давайте ще от сюди разок. Будь ласка, спереду стань, щоб я отак от їхав. Давайте ще кружочок зробимо. І ось тут. Розвертаюсь. Ну, шановні, ви все самі бачите, дивіться. Тобто ще, звісно, потрібен досвід, але дивіться, як все гарно скосило. Це я застосовував першу швидкість. Тому роторні косарки є в наявності до мотоблоків WEIMA 900M3. Ну і, шановні, кому цікаво саме такі огляди, коли ми показуємо, як можна застосовувати навісне обладнання, від вас плюсик, вподобайка і обов'язково підписка. Ну і нагадаю, таких оглядів буде більше, більше і більше, але це все завдячуючи Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі огляди. Зустрінемось в наступних оглядах.